Благословення Господнє на вас, вам благодаттю і людинолюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, і славних і всехвальних апостолів, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла, усіма небесними силами, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих великомучеників Варвари і Катерини, святих преподобних богоносних отців наших, Антонія і Феодосія, і всіх святих Печерських, і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ваше блаженство, дорогий наш Владико і Отче, Христос воскрес! Ось і дочекалися ми того радісного дня, який передбачали в молитвах і подвигах благодатних днів Великого посту. Як Господь у Євангелії говорить про народження нової людини, так і наше святкування Воскресіння Христового. Коли торжествуємо із Воскреслим Спасителем, то немає місця для печалі за вчиненими гріхами, бо радість цього невимовного торжества переважає все. Щиро бажаємо вам берегти радість пасхальної ночі увесь рік, щоб в цій радості мати для себе джерело натхнення та ділитися нею з паствою. Воскресіння Христове має велике значення у нашому християнському прямуванні дорогою життя. Бажаємо вам, ваше блаженство, за словами святителя Лева Великого єпископа Римського, завжди пам'ятати, що таким є шлях спасіння і наслідування Воскресіння, здійсненого Христом, оскільки на слизькому шляху цього життя різні помилки і падіння не припиняються, то слід перенестися із хиткого ґрунту на твердий. Наше утвердження в християнській вірі полягає у впевненості, що Бог поруч і, незважаючи на час, дарує нам можливість бути учасниками Його перемоги над злом. Зараз для нас життєво необхідно пам'ятати, що страшне лихоліття війни, вчинене сатанинськими прислужниками, котрі навіть намагаються прикриватися іменем Божим, все одно мине, і ми з Божою допомогою повернемося до мирного, спокійного життя. Воскресіння Христове, за словом блаженного Ісихія Єрусалимського, долає зброю пекла. Мертвого хоронив його Йосип, але похований як людина, Христос як Бог обезброїв смерть. І знову, як мертвого стерегли його воїни, але як Бога побачивши, затряслися воротарі пекла. Тож якщо саму силу смерті долає Воскресіння Христове, то що може заподіяти тлінна зброя проти вірних шанувальників перемоги самого Господа?
Господь навчає нас важливій істині. Єдність заради Христа творить людей справжніми Його послідовниками. Де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, говорить Господь, там і я посеред них. Погляньте, ваше блаженство, на співслужителів і вірян, які сьогодні, як і завжди, моляться разом із вами. Саме це є видимим свідченням нашої єдності у Христі. Святитель Григорій Ніський про єдність християнську в день свята Воскресіння Господнього говорить так: як новий, тільки що утворений рій бджіл, що в перший раз вилітає з пасіки на світло і повітря, весь разом сідає на одній гілці дерева, так і справжнє свято всі члени родин звідусіль збираються у свої будинки. І справді справедливо порівнює цей день з днем майбутнього Воскресіння, бо той і інший збирає людей. Нині і праведник радіє, і нечестивий свою совість сповідається виправити покаянням. Нинішній день полегшує всяку скорботу, і немає людини такої сумної, яка не знаходила б розради у торжестві свята. Від усього молитовного собору зичимо вам перебувати завжди у доброму здоров'ї, сповненим сил для величних звершень на ниві Христовій. Хай помічниками для вас будуть приклади самого Господа і святих угодників Його, а також злагоджена співдія всієї повноти нашої помісної Української православної церкви. Дозвольте запевнити вас у тому, що ми чудово розуміємо необхідність прямувати за людиною, яка завжди і в усьому керується волею Божою. Бажаємо вам, щоб спільними зусиллями наблизився той день, коли тривожне ревіння сирен, що попереджають про небезпеку обстрілів, змінилося на життєстверджуючу мелодію церковних дзвонів, які закликають народ Божий у храм на молитву. Хай звучать новини, що приносять надію, хай розквітає наша земля, як прекрасні весняні квіти, хай у серці невгасимо палає вогонь віри, а любов воскреслого Господа триває непохитно на шляху до Царства Небесного.
Цей урочистий день, коли ми на весь світ сповіщаємо Христос Воскрес, найперше дякуємо Богові за все, що Він дає нам. Лише з Богом ми гідно долаємо життєві труднощі, лише з Ним одним досягаємо славних перемог. Прийміть від нас усіх щирі вітання зі святом і сердечну вдячність за молитву у цей благословений день. Із пола Етідеспота Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Ваше блаженство, прийміть на знак нашої щирої любові і поваги до вас ці ікони.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Я дякую вам, дорогий владико, за привітання. Єднання зусиль повноти нашої помісної церкви, порозуміння і співпраця, усвідомлення нашої духовної та суспільної відповідальності перед українським народом зробили можливими ті досягнення та успіхи, які ми мали протягом попереднього року. Але так і завжди, кожне досягнення стає кроком, який відкриває нове поле для праці, ставить перед нами нові виклики, які слід долати. Майже рік тому ми розпочали працю над оновленням великої святині нашої Лаври Печерської. І нині ми радіємо, що в її соборних храмах підносяться молитви рідною мовою. Разом з нами сьогодні молиться і отець Авраамій, який прийняв важкий хрест у цей відповідальний історичний час очолити братію Лаври. Ми вітаємо вас, Отче, і сердечно бажаємо успіху вашої праці для відновлення обителі, обителі Печерської в дусі святих отців, в дусі її засновників та подвижників, щоби знову, як і в давні часи, вона прославлялася духовним подвигом братії, працею на благо церкви та ближніх, а дух лукавої ідеології руського міра нехай буде вигнаний геть та осуджений, як і належить всякому духу злоби. Нехай Господь за молитвами і заступництвом Його Пречистої Матері та преподобних отців наших Печерських благословить успішно довершити розпочату добру справу.
Всім нам, дорогі владики, отці, брати і сестри, слід кожного дня дякувати нашим захисникам. Бо саме завдяки їхньому жертовному подвигу, їхній незламності, їхній звитязі ми маємо можливість і трудитися, і служити Богові у вільній країні, а не в умовах окупації. Щодня ми підносимо за них свої молитви, ми просимо Божої допомоги в боротьбі, захисту від супротивників, загоєння духовних і тілесних ран. Ми молимось також за упокоєння душ, полеглих на полі бою, щоб за здійснений ними подвиг любові Господь увінчав їх нев'янучою славою у царстві своєму. І у тій мірі, в якій ми можемо, ми працюємо задля наближення перемоги та встановлення справедливого миру. Одним з таких внесків церкви є служіння військового духовенства, наших капеланів. Ми дякуємо їм за працю, яка ділами підтверджує істинність того, що Православна Церква України є всьому з нашим народом, розділяє його турботи і страждання та несе спільний тягар викликів боротьби проти нашестя чужинців. Ми дякуємо нашим благодійникам і партнерам, завдяки яким продовжується гуманітарна праця церкви, надання допомоги постраждалим від війни, від модульних будинків для проживання тих, чиє житло зруйнували російські агресори, до продуктів харчування і предметів першої необхідності. Церква відгукується на потреби людей і в міру можливого виконує служіння, образ якого Господь подав нам через притчу про милосердного самарянина. Ми дякуємо українському суспільству та нашій державі за усе глибше усвідомлення важливості духовної незалежності від Російської імперії зла, важливості захисту не лише української території, але і українських душ від агресії руського міра. Нинішній Великдень наочно показав, що все більша кількість православних вірних свідомо відкидає ці фальшиві ідеї самозваного Третього Риму, які дотепер намагалися приховати себе і, зокрема, за церковними ризами. Збільшується число тих, хто розуміє, що релігійна залежність від Московського патріархату – це один з багатьох інструментів гібридної війни, агресії, які ворог спрямовує проти України, бажаючи знову повернути нас під імперське ярмо. Тому хочу подякувати всім православним вірним, які у ці святкові дні свідомо обрали для молитви храми і громади Православної Церкви України.
Можливо, для декого це спричинило і незручність, бо довелося довше чекати на освячення великоднього кошика чи їхати далі від дому, ніж раніше було звично. Але ваш вибір і ваше рішення – це теж вагомий внесок та підтримка у спільній боротьбі з гібридною агресією. І спонукання для тих, хто з різних причин ще залишається під владою Москви. Вийти з того духовного Єгипту і Вавилону, з полону, який, можливо, для когось і став комфортним та звичним способом життя, але від цього не змінив своєї сутності. Наші серця відкриті до єднання, наша помісна церква відкрита для діалогу та порозуміння заради єдності православ'я в Україні, заради блага церкви та українського народу. Дорогі владики і отці, братія Михайлівського монастиря, я хочу подякувати вам за співслужіння, щоденну працю і підтримку, яку я відчуваю як предстоятель, як священноархімандрит цієї обителі, або як єпархіальний архієрей. Дякую нашим хорам, архірейському хору, хору монастиря та хору нашої академії, за спів, яким ви прикрашаєте наші богослужіння. Дякую отцям дияконам, а також іподияконам за добру організацію та звершення служб цих особливих днів Страсного тижня та Великодня. Дякую всім вам, дорогі брати і сестри, наші парафіяни, за спільну молитву і підтримку. Завдяки вам, парафіянам наших храмів та монастирів, вашій підтримці та згуртованості, вашій відданості церква живе і розвивається. Бо церква – це всі ми разом, і ієрархи, духовенство, чернецтво, і миряни, очолені єдиним главою Господом нашим Ісусом Христом, який заради нас прийняв і розп'яття, і смерть, і погребіння, і навіть аж до пекла зійшов, щоб перемогти зло та смерть і визволити нас від рабства гріху. Його перемогу ми нині святкуємо. Перемогу для нас і заради нашого спасіння. Тому і нам, щоб перемогти зло і гріх, слід далі трудитися працювати, нести свій хрест, допомагаючи одне одному і підтримуючи одне одного на цьому шляху, щоб у воскресінні майбутнього віку бути серед тих, хто унаслідує царство і блаженне вічне життя, надію на яке кожному із нас дає велика і радісна новина, сповіщена вперше ангелами: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Нашому Епіфанію, Блаженнійшому митрополиту Київському і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври та Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, священноархимандриту, Богом преосвященним митрополитам, архієпископам та єпископам, Богом береженою паствою їх, Бог береженій Україні нашій, владі війську і всій людності її, всьому всечесному собору цьому, братії та парафіянам святого монастиря цього і всім тут присутнім, подай, Господи, благоденственне і мирне життя, здоров'я, спасіння та в усьому добрий успіх, і збережи їх на благі і благі літа.
Многая літа.